Трапеція та її властивості. Трапецію називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Паралельні сторони називають основами, бічні сторони називають бічними сторонами. Причому АБ паралельно СД. Кут А та кут Б кути при основі АБ, а кут С та кут Д кути при основі СД. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Отже, якщо я кут А додам кут Д, це буде 180 градусів. Кут Б додати кут С теж 180 градусів. Трапеція є опуклим чотирикутником. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну сторону. От у мене є трапеція BCD. Я з вершини А опускаю висоту, ну і позначаю це точкою К. Отже, АК висота трапеції ABCD. Трапецію називають прямокутною, якщо один з її кутів прямий. Отже, от у мене на малюнку один з кутів прямий. Трапецію називають рівнобічною, якщо її бічні сторони рівні. І так, властивість у рівнобічної бічні сторони рівні. У рівнобічній трапеції кути при основі між собою рівні, тобто кут А дорівнює куту Б, кут С дорівнює куту Д. Ну а також діагоналі рівнобічної трапеції рівні, тобто відрізок АС і БД будуть між собою рівні.